Привіт, друзі! Сьогодні готуємо неймовірні тістечка, мов солодкі хмаринки, ніжні, повітряні, настільки легкі, що просто тануть у роті. Один укус і ви закохуєтесь. Залишайтеся зі мною до кінця і буде вам смачно. Так, беремо 2 яйця. Отак, дрібка солі, це обов'язково. Так, далі цукор. Все, скільки чого я поклала, я вкажу в описі під відео. Ванілін, олія, молоко. Тістечка за 3 секунди. Дуже класні будуть у нас. Так, все, тепер даємо борошно. Один стакан і ще буквально ложка. Все в описі я дам. Ось так. Розпушувач домашній. Ось так, 2 ложки. І какао. 3 столових ложки. Раз, два, три. І все тепер перемішуємо. 3 секунди, бачите, і тісто наше готове. Ось таке. І виливаємо на наш противень. Духовка 200 градусів, там буквально 25-30 хвилин. Все розправляємо. Тепер беремо любий форму і вирізаємо ось такі кружочки. Так, а решту подрібнюємо. Все, зробили ось таку крихту. Так, робимо крем. Цукрова пудра, сир вершковий і вершки. За бажанням даємо цедру лимона або апельсину. Дивіться, терпіння, хвилин 7-10 не менше збиватимете. Не отчаюйтесь, воно спочатку рідке, ви бачили, але треба постаратись. І головне не перебити. Все, оце вже все. Гляньте, ви бачите? Ось, от до таких піків тримає, бачите? Все. І збираємо наші піроженки. Далі беремо любий джем, який у вас є. У мене це ось такий, бачите, смородиновий. Ми робили влітку з вами його.
І запечатуємо тепер. Ось так. Так, і на цьому можна було б все, да? Але я хочу зробити, щоб було ще красивіше. Беремо наші піроженки і ось так присипаємо крихтами. Так, зайве прибираємо. І ось так. Ну, якось так. Дивіться. У нас вийшло з вами. Дивіться, ось така смакота, сподіваюся, красота у нас з вами вийшла. Зараз будемо куштувати. Бачите, одна ніжність. Красиво, гарно виглядає. Це просто, я б назвала цю смакоту повітря, повітряні хмарки, просто повітряні хмарки. Ви розумієте? Це так ніжно. Воно таке пухке. Ой-ой-ой, смачне. Нереально. Тож обов'язково приготуйте. Це варто вашої уваги. І це дуже-дуже смачно. Готуйте, смакуйте. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, лайкайте. І до нових смачних зустрічей. Миру вам, щастя і всього найкращого. Пока-пока. А я буду далі насолоджуватись.